Вітаю вас на каналі Кухня здоров'я, де ми готуємо смачну їжу із доступних продуктів. Після невеликої паузи повертаюсь до вас з купою нових ідей і рецептів, тож будемо готувати смачно. А я нагадую, що потрібно обов'язково підписатись на мене, поставити пальчик вгору і написати в коментарях, який рецепт або який продукт ви хотіли б розібрати в наступному відео. А на цей раз я пропоную приготувати дуже цікавий рецепт, і це рецепт п'ятнадцять хвилинка, і ми будемо готувати десерт. Дуже часто чую, що хочеться солоденького, але немає часу щось приготувати. А ми ж розуміємо, що в магазині солодощі не завжди корисно. Пам'ятаємо про ці наслідки. Цукор, глікемічні гойдалки, ожиріння, проблеми з кишківником, купа-купа різних проблем, які можуть виникнути після звичайних рафінованих продуктів і тих домішок, які є в магазинних солодощах. Тому варто готувати домашнє печиво, домашню випічку з продуктів, які ми знаємо, продуктів, які ми перевірили, і ми знаємо, що саме ми поклали. Тим паче, що згідно досліджень, сучасна людина критично не доїдає клітковину. Що таке клітковина? Це вся рослинна їжа. І ми будемо готувати печиво з великої кількості клітковини. Крім того, що воно буде смачне, воно буде ще неймовірно корисно для вас. Що ми сьогодні приготуємо? Ми приготуємо печиво з дуже простих продуктів, які майже завжди є на кухні. І готуємо його дуже швидко. І не кажіть мені, що у вас немає часу. п'ятнадцять хвилин може знайти кожен. Тому буду перевіряти і дивитись, хто що зробив. Отже, сьогодні ми готуємо печиво з таких продуктів. Перш за все використовуємо вівсяне борошно. Але прошу звертати на нюанси. Чому? Тому що саме з них складається смак, і часто ми не помічаємо, не звертаємо увагу на це на домашній кухні. І це велика помилка насправді. Хочу звернути увагу, що вівсяне борошно я не купляла в магазині і нікому не раджу, тому що вона буде гірчити. А я пропоную приготувати його з пластівців. Так, пластівці теж можна використовувати, якщо не вживати їх щодня, але в здоровій випічці їх також використовують. Я подрібнила пластівці, і в мене вийшло ось таке борошно. Далі, що я використовую? Я використовую цільнозернове борошно, яке дуже мало хто любить, якщо чесно. Але насправді воно, крім того, що неймовірно корисно, воно трошки вимогливе, тому його варто правильно готувати і робити правильні суміші, тому ми саме це і зробимо. Ще будемо використовувати кокосову стружку, вона додасть такої цікавого смаку і такої солодкості. Будемо банан використовувати, цей наш підсоложувач. До речі, тут немає підсоложувачів, якщо ви захочете, можна додати. Також горішки, я використовувала мигдаль, але може бути будь-який горішок. Використовую горіхову пасту.
Дуже смачна, вона буде все поєднувати. Рослинне молоко і у нас буде ще цікавинка. Кориця, яку я додам в випічку, сіль морська, а ще цедра апельсину і трохи соку апельсину. Тому давайте готувати. Висипаю у миску два види борошна, кокосову стружку, горішки, розпушувачі спецій і знімаю цедру з апельсину, лише помаранчевий шар. Розминаю виделкою банан до м'якості і висипаю його в миску. Додаю горіхову пасту, ретельно перемішую, наливаю рослинне молоко, теж перемішую, вичавлюю сік з половини апельсину, все поєдную між собою і висипаю рідку суміш в суху. Ретельно все перемішую, щоб всі компоненти поєднались, і отримую ось таку густу суміш. Тепер тісто потрібно відставити, дати йому настоятись, поєднатись між собою десь годинку я поставила на ніч, так теж можна. А потім формую печиво і викладаю на пергамент. Випікаю хвилин двадцять-двадцять п'ять до скоринки. І ось таку смакоту ми разом з вами приготували. І погодьтесь, готується таке печиво дуже просто і дуже швидко. І насправді таких рецептів дуже багато. На відміну від магазинних солодощів, такі смаколики домашні, вони не шкодять організму. Ми знаємо, які продукти ми додаємо, які компоненти, з чого воно складається. Немає якихось домішок, рафінованих продуктів, дуже шкідливих підсолоджувачів, таких як фруктоза, інвертний сироп та інші. Тут все зрозуміло. І ми вживаємо, не хвилюючись про наслідки. Але це лише один рецепт. Хочу вам оголосити дуже важливу новину. двадцятого травня я відкриваю запис на міні-курс «Корисне солодощі». Що це таке? Це міні-навчання, яке складається з відеорецептів, де я пояснюю, як готувати солодощі, як готувати корисні смаколики вдома, доступних продуктів, дуже швидко, просто. Тому що коли йдеш в магазин, там дуже одноманітні смаколики в розділі корисного харчування. А ми з вами приготуємо печиво Орео, апельсиновий торт, морквяний пірог з вершковим соусом, шоколадно-арахісове печиво, крем-брюле з кокосового молока, панакоту з ягідним желе, тістечко Рафаела, солоне кантучі і багато інших рецептів. І все це ви будете готувати вдома. Все це ви будете готувати гарантовано смачно, тому що у вас буде відео пояснення. Результат гарантовано буде смачним. Ставте собі нагадування, двадцятого травня починається запис на курс. Курс складається з п'ятнадцяти відеоуроків, де ви отримаєте дуже детальне пояснення рецепту, компонентів і класні ресторанні фішки. Крім того, після закінчення курсу ви отримаєте збірку з рецептами курсу, а також посібник По борошну, що, як, коли використовувати. А першим, хто вже двадцятого травня записується на курс, я дарую ще додатково два подарунки. Дуже класні, дуже круті. Це збірка з рецептами печива, десять рецептів, щоб ви відразу готували і не чекали початку курсу. І друге – це замінник рафінованого цукру, корисні підсолоджувачі. Тому обов'язково ставте собі нагадування двадцятого травня, записуйтесь на курс. Це дуже цікаве, дуже корисне навчання, яке допоможе вам готувати кожного дня корисні солодощі, смакувати без шкоди для здоров'я і залишатись здоровими, молодими та гарними. Смачного! Підписуйтесь для того, щоб не пропустити нові важливі, цікаві, смачні відео. До зустрічі!